До нас перейшов клієнт від конкурентів. Ось як все сталося. Клієнт регулярно і вже дуже давно замовляє дитячі фотоапарати з Китаю оптом по дуже привабливій ціні. Ми запропонували таку ж саму ціну, але додали повну перевірку всього його товару. Вже після оплати та замовлення товару з'ясували, що фотоапарати мають тільки російську і англійську мови, а клієнт працює на українському ринку. Ми вирішили зробити клієнту сюрприз. Домовилися з фабрикою, отримали в них мовні файли і самі переклали на українську мову прошивку цього фотоапарату. Тепер у його товарі повноцінна українська мова. І саме цієї моделі фотоапаратів тільки у нього одного. Клієнт отримав п'ятсот фотоапаратів з повною перевіркою і з вже обміненим браком, якого ми знайшли немало, повну українську мову, українізацію фотоапаратів китайських зробили. Та ще все це в тому ж самому бюджеті, як він вже за років звик купувати, тобто він не переплачував. Ми працюємо з фабриками напряму, передбачаємо нюанси та вирішуємо нестандартні питання. Пиши, якщо потрібен не просто товар, а готове рішення під твій бізнес.